Всім привіт, дорогі друзі і глядачі мого каналу. Сьогодні у нас чергова розпаковочка. Вирішив відокремити один із товарів, оскільки вже в минулому відео я замовляв ось від нього коробочка. Це такий міні-кулінг фан, тобто, як говорить нам реклама, що цей товар має охолоджувати вашу кімнату, ваше робоче місце за допомогою криги і за допомогою зволожувача. Тому ми придбали такий прилад на Aliexpress. Посилання буде в описі до відео та в минулій халяві, це моя рубрика на каналі, показала, як він працює. Але в нас там вийшли деякі нюанси з таким приладом. Він у нас потік, почав протикати з одного з сопла, і продавець повернув нам витрачені кошти, а купував його близько 130 гривень. Зараз на Aliexpress такий вентилятор можна купити за 200 гривень. Тому в цьому відео я захотів відокремити його і розказати про плюси та мінуси даного пристрою, і чи варто його купувати на Aliexpress. І заодно подивимося, чи даний прилад приїхав непошкоджений і чи він також зібраний. Тому всім бажаю гарного перегляду, а ми будемо починати наше відео. Зараз проведемо розпаковочку. Приїхав товар до нас Укрпочтою. Тут, мабуть, така ж сама коробочка, оскільки єдина різниця – це колір. Той був білий у нас, а цей у нас іншого кольору. Як ми можемо бачити, коробочка пошкоджена. Я надіюсь, внутрі все ціленьке. Аналогічна коробка, різниці ніякої немає, тільки трішки більш пошкодилася при транспортуванні. Зараз розпакуємо його. Чому вирішив відокремити в окреме відео? Тому що дуже популярні зараз на Aliexpress ці товари, найменування товару, як ви можете бачити. Вони є різної форми, також є різного розміру. Я вже потестував близько тижня та хочу поділитися з вами, чи варто взагалі їх купувати, і заодно провіримо цей прилад. Звісно, є і плюси, і мінуси. Дивимося, товар не пошкоджений, кришечка. І, до речі, є інструкція. Так, і тут він вже намальований, що він зелений. Коробочку поки в сторону. І дивіться, зверніть увагу на те, що даний прилад прийшов майже зібраний, оскільки я бачу, що там внутрі телемпається кріплення. Я не розумію, чому продавець їх не дособирає. Як можемо звернути увагу, попередній взагалі прийшов напіврозібраний, а цей прийшов з розібраною кришкою, яку потрібно ставити на місце, де заходить оцей кабельок. Так от, друзі, на перший погляд доволі все непогано. Тут є такі пазики, коли можна вставити оцей моментик. Я не розумію, чому китайці так халтурно збирають.
Воно відпасти ніяк не могло при транспортуванні. Так от, є плюси і мінуси. За саме ту ціну, за яку він був куплений, за 130 гривень, я вважаю, що непогана штука, оскільки прилад має підсвіточку гарну. Плюс вентилятор дує, має три режими. Є невеличкий, але поворот кута нахилу даного пропелеру. Це плюси. Також гарна підсвіточка, різні кольори. Тобто це дійсно девайс 3 в 1, оскільки і вентилятор, і підсвіточка, і навіть є режим зволожування. Але до функціоналу є деякі питання. Тут у нас є плата керування, і, як я помітив, сюди може попадати волога. І чи довго воно пропрацює, поки невідомо. Специфікація по вентилятору зараз на екрану. Це такі невеличкі плюси. А із мінусів хочу вам сказати, що минулий вентилятор у нас протікав. Також він має невелику потужність вентилятору. Мені взагалі не сподобалося. По мощності можна було трішки-трішки потужності. Підключав його як до повербанка, так і до мережі, до комп'ютера підключав. Тому хочу вам сказати, що є як плюси, так і мінуси. Цей вентилятор має якісь трішки пошкодження, як можете бачити. Я не знаю, чи це воно було при транспортуванні, чи така якість збірочки, як можемо також тут бачити. Але суть в тому, що за 200 гривень я б його не купив, мабуть. За 130 гривень так, за 200 ні. Зараз попробуємо додати сюди води, включити і подивимося взагалі, працює він чи не працює, тече чи не тече. Так, ну що, взяли ми наш павербанк, попробуємо зараз підключити наш прилад, подивимося, як він дує. Включається позаду. Прикольно, що Type-C, а не старий тип підключення. Так, ну одразу, коли підключаємо прилад, то він видає світову сигналізацію. Ну і включаємо сам вентилятор. Перший режим, другий режим. Цей чомусь жужжить. Перший нюанс такий, да, що десь щось тре. Я поки не бачу, ну нічого, виправимо. І третій режим. Ну, як на мене, то така сама швидкість, як у попереднього. Є світова індикація режимом швидкості. І зараз подивимося, що в нас тут може терти. Знімемо кришечку, включимо. Такс. Ну, як ви можете бачити, це щось у нас в моторчику. Зараз ми знімемо лопасть, включимо без.
Ну, це у нас жужжить сам моторчик. Доволі неприємно, можливо, можна чимось змастити, якщо там є у нас куди змащувати. От такий перший моментик, про це ми також скажемо продавцю. І зараз подивимося на його світову індикацію також. Для цього ми виключимо підсвіточку. Ну, бачите, вже перший косячок, що цей у нас шумний. І дивимося по підсвіточці. Це у нас режим пару. Ну, пару у нас нема, бо ще нема криги. Ну, а підсвіточка тут прикольна. Є різні кольори. Червоний, такий блакитний, жовто-зелений, чисто зелений, синій. Так, ну що, у нас два привода. Попередній білий, який у нас почав отут протікати, і новий зелений. <clears throat> Зараз ми попробуємо його увімкнути. Павербанк наш. Так, обидва засигналізували. Це, як бачите, не жужжить, але чуть-чуть є також шум пропелера. Виключаємо і включаємо новий зелений. Ну, можливо, моторчик трішки розробиться і буде не так шумно. А зараз ми перевіримо, чи він не тече. Також поставимо кригу туди з водичкою і подивимося, як він працює. Так, і ще така невеличка інформація, що заливати потрібно тільки очищену водичку. Ми вже положили кригу, залили водичку, накриваємо кришечкою. Так, і вмикаємо, так, засигналізували. І вмикаємо наш третій режим. Так, пар у нас пішов. До речі, на цьому зеленому мені таке враження, що він більше пішов, да? Тому що на білому... А, тут у нас теж вода є, да? Зараз ми включимо для прикладу білий на третю потужність. Да, візуально чисто я бачу, що на зеленому дійсно йде пар більше. Може, це із-за того, що тут крига, а тут просто вода. Але навіть коли ми сюди клали кригу, то мені кажеться, що було менше, ніж тут. Але за цей білий нам кошти повернули, тому нічого страшного, я думаю, немає. Ну і з підсвіточкою воно прикольно, коли дійсно ввечері можна включити підсвітку. Але то, що звук такий, Третій режим. До речі, можна отак. Я не знав, що можна аж отак робити. Пропелер виставляти, тому.
Ні, тільки можна отак?
А тут теж. А, тут да. Тут тільки так, в білому. А в цьому тут отакі є режими, воно аж так, бач?
Ого, да, тут ж можна. Тут вниз можна.
Аж вверх можна, і тому тоді йде сам процес. І, ну, в принципі, дивіться, є свої плюси і мінуси, то що працює, дивіться, два одночасно працює від звичайного павербанку. Також можна використовувати від любого USB порта. І все-таки, мабуть, з цим було щось не так, бо тут і швидше дує. На третій режим зараз включимо, перевіримо. І більше йде сам пар. І трішки ми його зараз поганяємо, подивимося, чи він не протікає. Тому ще буде відео продовжуватися. Так, ну що, друзі, такий невеличкий висновок. Даний пристрій набагато краще, ніж попередній білий. Є тільки невеликий мінус, що чуть-чуть гудить моторчик, але, як ви можете бачити на відео, то функцію зволоження виконує класно. Також нічого наче не тече, вже пропрацював хвилин 20. Є невеличкий конденсат, але це так і повинно бути на оцих соплах. Але білий у нас з цього сопла геть починав текти. І також мені подобається, що тут регулювання йде самого пропелеру. Це із плюсів. Із мінусів хочу сказати, що хотілося б трішки потужніший вентилятор. Такі прилади є більшого формату, тому, можливо, колись замовлю. А на даний час отакий вентилятор у нас є. До речі, трішки попрацював вже моторчик і вже не так жужжить, як на початку відео. Тому можу рекомендувати. Посилання на даний товар буде в описі. Продавець тим більше чесний, повернув нам всі кошти за попередній товар, як я вже говорив, який виявився бракованим. Але той, по суті, теж працює, і в нього є функція вентилятора, є функція підсвітки вночі, доволі таки непогано світить, як світильничок. Тому всім дякую за увагу, хто дивився, і думаю, що влітку десь тако на роботі або в офісі трішки охолоджує, да, тут крига, ну, буде непогано. Не зовсім, щоб там прям вітер, прям дує сильно, але холодок дає. Тому такий чесний відгук на моєму каналі. Кому сподобалось, пишіть коменти. Пока-пока.